Всім привіт! В цьому ролику ми з вами розглянемо тему. Я цю тему не хотів м, розглядати. Я максимально не хотів це діл- робити. Ну, наші підписники начиталися рекомендацій по виводу, по виходу з ситуацій. І їм стало цікаво. Коротке в кришовому обладнанні вашої улюбленої марки локомотива В Л вісім. Спробуємо це зробити. Ну, я вас застережую сразу. Цей ролик зр- робиться тільки для ознайомлення, а не для того, щоб все побачили і сразу треба це робити. Не треба. Не все те, що написано, воно, ну, може з- ну, зробити м, по времени локомотивна бригада. В деяк- деяких несправностях, ну, треба знімати напругу, повністю знімати, щоб енергетики, все вас огород- ну, везде це поробили, залізли, і ви тоді зможете щось зробити по кришевому обладнанню. Те, що ви поначитувались, це не значить. Машиніст може відключити струмоприймачі, якщо він, ну, замітив, що воно десь в районі струмоприймачів. По черзі він може відключити і спробувати піднятися. Ну, якщо у вас таке, з- ну, с- у вас ви виявили, случилось у вас таке, в першу чергу ви за, ну, заказуєте допоміжний локомотив. Ну, а там уже і енергетики теж, ну, приїдуть до вас. І вам, ну, ніхто не дасть цього зробити. От те, що ви зробили, успіли струмоприймач виключити, або якщо у вас буде там щось в В В К, ви обнаружите, то да. А так е, не вийде у вас. Не дадуть вам цього зробити і не треба. У ті, у кого слабкі нерви, або вони впечатлительні у нас, не дивіться цей ролик. Не треба мені потім писати негативні коменти, що, не, що ви показуєте локомотивним бригадам, що вони, ну, ви їх збиваєте з пантелику. Локомотивні бригади самі попросили цей ролик зробити. Я теж не хочу його знімати. Є ситуації там, ну, ви побачите далі. Спочатку ми з вами заснімемо кришеве обладнання, розташування його. А далі для фанатиків, ті, хто хочуть знати більше, їм інтересно, ну, підснімемо, будемо умовно представляти несправності коротке замикання. Ну, ви знімаєте напругу. Що потрібно робити по, е, по виходу з ситуації? З голови нічого ми не брали. Ми все взяли з цих рекомендацій.
Так що, деяких вас впечатлительних, бережіть свої п'яті точки, тому що вони будуть спалахувати то, що ви побачите. Отам. Що там от, от воно є, от треба відсоєдинити, те треба розбити, а те треба ще щось зробити. Так що, м, спробуємо вам це показати для ознайомлення. І так, ми на криші локомотива В Л вісім, ваша улюблена марка. І так, почнемо з кришового обладнання. Ось наш феритовий розрядник. Ось він підключений до корпуса. З цієї сторони шиною підключений до нашого до струмоприймача. Ось. Ось наш весь струмоприймач. Кузова номер два. Феритовий розрядник, феритовий розрядник стоїть на кузові номер два. Струмоприймач з цієї сторони. Ось. Він стоїть на, на, этих, на ізоляторі. Ось. Чотири ізолятора. Так стоїть. Далі. Шина, чи гібкий, гіб, гібкий шунт. Ось він. От струмоприймача до е, кришового роз'єднувача. Його подвижного контакту. Ось такий шунт. Сам, сам все, на плиті кришовий роз'єднувач. Кришовий роз'єднувач. Ну, отдельно. Ось. Ось його, ну, два контакти. Неподвижний, подвижний. Ось ізолятори. Ну і ручка, ось, кріп, е, сама плита. І ось ручка, яку машиніст нажимає, ось сюди ключ К У, оттягує і переводить, роз, роз'єднує ці дві частини між собою. Це вам ближче показали. Не на криші, бо на криші непонятно. Вот. Ось воно все. Це на криші, це внутрі. Так, далі. От кришового роз'єднувача, от іде шина. Ось. І вона йде, включається до, ну, токоведучої шини, яка йде через весь кузов. Далі. Після шини йде ось токоведуча шина. Або уголок, який стоїть на ізоляторах. Цей уголок йде повністю через весь кузов. Ось він. На оцих ізоляторах. В кінці кузова, ось теж ізолятор, йдуть теж ось шунти, гібкі шунти. Ну і перемички.
І переходять в другу, на другий кузов, або на перший кузов. Це другий, це перший. Це з'єднання таке гібких шунтів. Після гібких шунтів ось йде така ж сама уголок, або токоведуща шина через такі ж ізолятори. Далі йдуть вони через весь кузов і далі йде, ми не будемо показувати, ну, такий же самий кришевий роз'єднувач з таким же з'єднанням і наш струмоприймач. Це, що йде далі по першому кузову. Це далі. Ну ми зупинимося тут. Далі, стоковедущі шини. Ось кріплення, теж є шина, яка веде до прохідного ізолятора, до його верхньої частини, де він кріпиться гайкою. От, нажимаю. Нижню частину ми вам покажемо е, ну, далі в відео, як кріпиться нижня частина, там силові кабелі до входних, це входні кабелі будуть П В. Деякі, а деякі будуть йти далі, там кабелі до двісті шістої вставки, воно буде йти з цього ізолятора. Тут повинні стояти ось шпильки, оце місце було під дросель помехоподавлення. Ось це його місце. Тут місце було для кріплення нашого конденсатора. Ось. Його немає, ну, я вам кажу, де воно було. Прохідний ізолятор. Ось сюди вход іде його. Шина входна. Тут все кріплення є для кабелів. Ось це його натуральна величина. Ось ізоляція отсюда. Тут він кріпиться на самій криші. Так, в наших проходних проходах от, знаходяться над дверями В В К, що в цю, що в противоположну, знаходиться, знаходиться наш зазем-, заземлювач. Він і там, і там знаходиться. І е, це в нас іде перший кузов, заземлювач, і рядом возле нього, далі будемо показувати, наш проходний ізолятор. Деякі підписники з вас сильно хотіли подивитися, де знаходиться проходний ізолятор. Ось він. Ось наш проходний ізолятор, його нижня частина, яка знаходиться з лівої сторони перед е, В В К номер один. Ось наші е, кабелі, які потім йдуть до Б В нашого. Ось з'єднання його знизу цих кабелів. Ось вони.
Вимикай нахрен, Сережа. Херня это все.
І так далі. По несправностям кришевого обладнання. Обичні люди подивилися, їм цього, ну, достатньо. А для фанатиків вони все, все хотіли побачити це, ну, коротке в кришевому. І так, почнемо, ну, по порядку. Якщо у вас коротке струмоприймача, може бути, ну, як оцей шунт теж може отпасти дати.
Ферритовий розрядник може теж замкнути там сам і коротить. У вас є машиніст, може відключити. Ми покажемо потім, як відключається вже з кузова ручкою, з ключом К У, як переводиться. Кришевий роз'єднувач. Коли ви його відключаєте, це відключаєте кришевий роз'єднувач, ви відключаєте оцей струмоприймач повністю. Ферритовий розрядник теж відключаєте цього кузова. Якщо в ньому коротить, якщо бригада замітила, що іскри йдуть іменно від цього струмоприймача. Якщо від того струмача, струмоприймача, то там є теж кришевий роз'єднувач, ви його від'єднуєте і все. Ну, подимаєтеся, ну, вам дадуть команду піднятися. Якщо ви не, не знімаєте, значить ви, ну, знайшли причину і що, ну, що більше не зніма напругу, значить все хорошо. Ось він, кришевий роз'єднувач. Ось він. Це його, де машиніст буде його перемикати. І так, для того, щоб його перевести, вам потрібен ключ К У. Сюди вставляється ключ К У, проворачується, щоб оця ручка, зараз вона е, ну, ходить. А так вона не ходить, вона фіксована. Ви на цей проворачуєте, і потім ви нажимаєте на себе вниз. На себе вниз, і потім ви можете його переводити до, щол, до, до щелчка туди. Перевели. Це вже для фанатів. Якщо ви подималися, помічник був збоку, стояв на безпечній відстані, і ви замітили, що помічник замітив, що іскри йдуть далі по кузову. Не тут, а десь отут. Може, ну, на, десь по шині. Можуть пробити бути ці ізолятори. Це далі воно два штуки. Ось. Там сказано в, не, в несправностях, якщо у вас пробитий, ну, ізолятор, ізолятори пробиті кузова номер два. Кузова номер два, запам'ятовуємо. То вам потрібно від'єднати вторий кузов від цієї перемички. Ходімо, покажу. Ви відключаєте оцей, от ці шунти від першого кузова, відключаєте і кріпите їх, закріпляєте на второй, на вторий кузов. Закріпили, все. Получається, що коли подимаєте передній струмоприймач, ну або первого кузова струмоприймач, він запитує вам ваші, ну, два кузова. Без цього струмоприймача ви йдете на одному. Цей весь кузов, кришеве обладнання буде відключене. Второго кузова, запам'ятовуємо, второго кузова. Якщо буде коротити шина первого кузова, то тут ви вже так не зробите.
Но ми, ще раз повторю, не рекомендуємо. Далі, якщо у вас є таке несправність, далі, ось, пробитий прохідний ізолятор. Ось цей ізолятор. Все, ось цей ізолятор. Ось. От. Ви якось замітили, що у вас він пробитий. Як пише книжка, ну ми ще повторюємо, не рекомендуємо це. Написано, що його потрібно розбити. Як ви будете розбивати, я взагалі не представляю. Ну, бистріше заказати допоміжний локомотив. Тому що вам потрібно, ну, зняти, ну, знімуть напругу, вас оградять енергетики. І всі будуть стояти дивитися, як будете його розбивати. Це бред. Ну, таке за, за... є така несправність. Ось його верхня частина, це його таки верхню частину розбиваємо, а ще й нижню частину треба там розбити. І от эту шину, я взагалі не знаю, як ви це будете робити, з'єднати з вихідними, з вихідними кабелями разом. Якщо отакий ось, ну, фарфоровий ізолятор, і він пробитий. Чим ви будете його тут, це все, ну, ізолювати? Як ви це зробите, я не знаю. Ви фанатики. Що, ну, куди ви лезете? Ну, ну, є така несправність. Ось цей прохідний ізолятор. Розбиваєте, з'єднуєте одну з вихідними кабелями. Ну, я ще повторю, ще раз повторю, ми не рекомендуємо цього. Наш прохідний ізолятор. Умовно, ви так замітили, що, ну, коли ви підіймаєте, у вас случилося, прийшли сюди, отсюда може бути йти дим, не знаю, там, этот, ви, у вас все опущено, ви вскрили і побачили, що у вас тут, ну, ну, пробитий проходний ізолятор. Деякі з вас, ну, так і хотять, щоб оце такі неісправності у нас на каналі були. Ну, на наших е, рекомендаціях, я сразу вам кажу, наш канал не рекомендує це робити. Ну, якщо ви такі отчаянні в нас. Ось ви бачите, що їх, їх тут п'ять кабелів. п'ять. Їх треба кожний від, від'єднати, від'єднати вхідний кабель зверху на криші, розбити цей ізолятор. Просто я не представляю, як ви це будете робити, і з'єднати кабелі між собою. Це, ну, я навіть не представляю, як вам це в житті, от, хто хоче це робити. Ну, ми це не рекомендуємо. Вкач... Як ознайом... вас ознайомити з цим, да. Ми вам показали ось оце, цей переходний ізолятор. Як його розбити, я взагалі не представляю.
Так що ось так. Ось кабелі, ви повинні його розбити. Вхідний кабель зверху з'єднати з цими кабелями і заізолювати. Ну ви повинні ну, розуміти, що три тисячі вольт. Як ви тут його будете ізолювати? Я не знаю. Ну воно є. Несправності воно є, ми вам це показали. І так, ось наш заземлювач. Якщо в ньому коротке, ну є таке тут, десь прошило тут, то віднімає, якщо є один кабель, він віднімається, ізолюється. Якщо на ньому два кабелі, їх е, треба з'єднати разом, ці два кабелі, і теж заізолювати, ну десь тут теж, теж закріпити, щоб він не, не коснувся корпуса локомотива. Коли ви будете з'єднувати кабель, якщо тут два кабелі, або від'єднувати кабель від е, заземлювача, ви повинні розуміти, якщо вам потрібно бути в В В К, зайти в В В К, вам потрібно відкрити і ці двері, де ви відняли кабель, і ті двері теж, щоб ну, воно замкнуло на землю, щоб ви зайшли в В В К, ну, для безпеки. Ми знаходимося в першому кузові. Перший кузов, двісті шоста вставка. Якщо у вас пробитий нижній ізолятор двісті шостої вставки, вам потрібно витягнути саму вставку, ви виймаєте її, ну, ложите, віднімаєте проводи, нижні проводи від двісті шостої вставки, ізолюєте їх. І потім ви повинні, якщо у вас є сороковий, всі ви вже бачили, від, відео є на каналі, як брати від сорокового. І ставите від сорокового на сорок перший, щоб за ваші спомашини працювали. Якщо у вас нема сорокового, не розоборудований, берете от лінійного і ставите на ваші сорок перший, щоб ваші електромагнітні контактори включилися. Ну і далі, або включаєте К В Ц, щоб замкнулося його блокування, або ставите перемичку, ну, щоб включилася ваша автоматична робота, ваша А К одинадцять Б. Біля вставки двісті шість, ось вона вставка, ось у нас є сопротивление наших кіловольтметрів. Якщо у вас, ну, сюди підходить теж, те, теж, теж три тисячі вольт, якщо десь воно тут ну, є пробиття самих сопротивлень, ви відкручуєте ось ці кабелі силові, ізолюєте їх, у вас не буде показувати Ну, кіловольтметри на пульті машиніста. Все. Ну, ви відкрутили, заізолювали, ну і будете дивитися по... Ви ж, у вас є лампочка ер ка зе, будете дивитися по лампочці. Якщо лампочка ер ка зе погасла, дивитесь візуально на ваші струмоприймачі. п'ятдесят восьмий нож, вот депо під низькою напругою. Ось він, його висока напруга до нього підходить ззаді. Ззаду. Ми зараз покажемо, ну, що ви бачили, ось цей нож, його верх, верхня клема. І так, ось наш п'ятдесят восьмий ніж. Ось його входний кабель під нього високої напруги. Ми його віднімаємо, ізолюємо, ну десь, ну, хорошо ізолюємо і все. Більш нічого ми з ним не робимо, якщо, ну, що, щось тут сталося. І так, В З двісті п'ять. Висока катушка високої напруги, ось вона. Верхня. Ось її кабелі, які підходять, ну, висока напруга. І так, ми підійшли до наших сопротивлений ер ка зе, ер ка зе і двісті п'ять, В З двісті п'ять. Ось їхні сопротивлення. Ну, все, два кабеля. І також є ось шістдесят третє реле низького на, напряження. Ось воно. Ось його е, силові кабелі. І ось сто п'ять теж. сто п'ять. Это все його сопротив... кабеля. Ну, високі. Так, для того, що якщо у вас е, пробиття буде цих е, сопротивлений, ваша, ви можете від, від, від'єднати от кабелі від, і заізолювати їх теж. І отсоединити і заізолювати. Для того, щоб, ну, сюди не приходило і, ну, не, не було опять вам пробиття високої напруги. Ну, після того, коли це ви зробите, ви не будете бачити, у вас не буде горіти лампа ер ка зе на пульті машиніста. Для того, щоб зайти в В В К, ви повинні візуально убедитися, ну ви завжди це повинні робити, для того, щоб токоприйомники опустилися і ви потім тільки, ну, зайшли в В В К. В цьому ролику ми вам спробували показати, ну, розташування кришового обладнання і коротке в кришовому обладнанні вашої улюбленої марки В Л вісім. Я сподіваюся, що ви всі зрозуміли, що цей ролик зроблений для ознайомлення, щоб локомотивні бригади бачили, де воно знаходиться. І все. Все, що може локомотивна бригада, ми показали, більш-менш. Остальне ви самі розумієте, що ви цього робити не будете.
Сподіваюся зустрітися з вами в наступних відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення.